Не знаєте, чим зайняти дитину під час канікул? Постійно турбуєтесь про безпеку та цікаве дозвілля? Ми подбали про всі ваші потреби.
Якщо вашій дитині від 5 до 12 років, тоді наша пропозиція – це вирішення для вас. Наш пришкільний табір – це не лише веселі розваги, але й спокій для батьків. Чому варто обрати нас? Kingdom Community – місце, де діти весело проводять час з інтерактивними іграми та розвагами. Більше ніяких годин перед гаджетами. Зручний графік перебування з 8:30 до 18:30. Більше не потрібно шукати рішення, як поєднати вашу зайнятість та канікули дитини. Коли? З 28 жовтня до 1 листопада. Ваша дитина отримає незабутні емоції, а ви – спокій і впевненість у тому, що про неї подбають. Довірте нам організацію незабутніх канікул для вашої дитини. Для реєстрації пишіть в директ або телефонуйте, і ми надамо усю необхідну інформацію.